Нарешті я знімаю це відео, і я довго до цього готувалась. А от зашквари Бабкіної мені не дуже подобаються. Вбивства людини. Я буквально тільки закінчила її. Так, я очікувала набагато більшого. Те, що мені треба, це вже друга книга, це величезний мінус. Як ви вже зрозуміли, я буду читати книги по рекомендації Макса Кідрука. Не сьогодні. В мене тут три книги, ще є одна в електронці, і давайте я розкажу, які книги я обрала. Приховані малюнки Джейсона Рекулака. Я побачила цю книгу в рекомендаціях Макса Кідрука відносно нещодавно в його тіктоці. Він радив три книги, які перекладені українською, які не здобули такого сильного розголосу, як вони того варті. І він сказав, що це дуже класний трилер, і він не міг покласти цю книгу, поки не прочитав. А ця книга давно в мене в бажанках, і вона перша прийшла в цей список. Це Катерина Бабкіна «Мій дід танцював краще за всіх». Це невеличкі такі твори оповідання, наскільки я розумію, Катерини Бабкіної. І також Катя Далебі прочитала вже цю книгу, дуже радила її. Тож я думаю, що мені ця книга сподобається. А от зашквари Бабкіної мені не дуже подобаються. Ще одна книга – це «Сміх у кінці тунелю. Нотатки українського анестезіолога». Це написав Іван Черненко. Я була на презентації цієї книги ще, не пам'ятаю, взимку, напевно. І це одна була з таких дуже класних і атмосферних обговорень. Я зрозуміла, що мені сам автор подобається і явно сподобається книга. А після того, як Макс Кідрук порекомендував її, то я точно вже зрозуміла, що треба читати. Ну і остання книга, яка в мене є, це електронка Любко Дереш «Покоління ящірці». На жаль, цієї книги ніде не можна вже знайти, можливо, тільки на барахолках чи в бібліотеці десь. І, наскільки я розумію, вона давно не перевидавалась в нас. І цю книгу Макс Кідрук згадував найбільше за всі інші книги. Він сказав, що ця книга ще в підлітковому віці, ну ще дуже рано взагалі його здивувала. І цю книгу він майже у всіх інтерв'ю згадує, якщо мова йде про те, як він почав писати, що його надихає, який улюблений його автор, він називає цю книгу одною з перших. Ну і одразу вам невеличкий спойлер, я хочу обрати першу книгу «Приховані малюнки» і купила її недавно. Мені дуже подобаються ці моторошні малюнки, які тут зображені, і мені хочеться чогось такого трилерного, страшного, бо зараз якраз кінець літа, і мені здається, ці книги ідеально підходять для такого настрою. Ну що, так вийшло, що я дочитала вже книгу. Я буквально тільки закінчила її. І розповідається про молоду дівчину Мелорі Квін, яка проходить реабілітацію після того, як вона вживала наркотики.
Вона проходить вже реабілітацію не перший місяць, з нею все гаразд, вона починає займатися бігом, її життя змінюється. І тут їй пропонують стати нянею маленького хлопчика на ім'я Теді в сім'ї Максвеллів. Вони дуже багаті, вони дуже люблять свого сина і їм потрібна на літо няня. І тут починаються дуже дивні штуки, тому що хлопчик малює дивні малюнки, вони доволі криваві, начебто про вбивство якоїсь дівчини. Звісно ж, Мелорі, вона хоче розслідувати це, і поступово вона розуміє, що щось тут неладно. Не могла зупинитися. Чесно, я не хотіла цього робити. Написана книга дуже легко, історія сама тебе дійсно затягує. А тут є і такі містичні моменти, елементи трилеру. Ну, коротше, вона мене не відпускала до останніх сторінок. А це дуже рідко, бо зазвичай, коли ти вже дізнався, хто винуватий, що взагалі сталося, то в мене вже немає терпіння і хочеться закінчити книгу поскоріше. Так, тут мені теж захотілося закінчити книгу поскоріше, проте через те, що мені все ж таки було цікаво, чим закінчиться от навіть після мова, можна так сказати, нашої головної героїні. Мені здається, я доволі вчасно взяла цю книгу, тому що мені хотілося чогось легкого, хотілося якогось трилеру або детективу. І я це, можна сказати, отримала на сторінках цієї книги. Було неймовірно. Я чесно здивована, як і Макс Кідрук, що ця книга не ходить від каналу до каналу, від читача до читача. Я її дуже рідко бачу. Бачила тільки в покупках декілька разів, але ще ніхто її не читав. Я вважаю, що це варто читати, особливо влітку, тут саме така от атмосфера літня, і вона прочитається дійсно дуже швидко. Якщо б я не робила перерви, то я би її прочитала за день. В мене більше немає слів, я зараз на таких емоціях, можливо, пізніше щось ще додам до цієї історії, але мені здається, що тут просто її варто читати. І ця зав'язка, вам більше нічого не варто знати. Єдине, що мені не дуже сподобався момент, якщо ви почнете читати, ви зрозумієте, це найперша глава, з чого починається. Я не зовсім зрозуміла, навіщо це було вставляти. Ну, не знаю, якось дивно, воно начебто не вистрілило ніде наприкінці книги. А хоча, може, тобто для мене от загадка цієї першої глави, навіщо вона була зроблена, що хотіла сказати авторка цим, чи хотіла вона зробити якесь продовження з цієї книги, я не впевнена, точніше автор. Для мене оце величезний мінус, я все чекала, коли ж, коли ж настане цей момент, начебто наприкінці, коли вже нам було зрозуміло, хто винуватий, що взагалі коїться в цьому будинку, і можна провести паралелі з тим, що відбувалося на перших сторінках, але це так притягнуто за вуші, тому не знаю. Я зазвичай люблю, коли в детективах, трилерах, в принципі, книгах, якщо автор про щось говорить, то це все потім класно і гарно, гармонійно поєднується наприкінці роману. Цього я не побачила. Якщо ви читали цю книгу, то підкажіть, можливо, я щось недозрозуміла.
Проте, не дивлячись навіть на це, я вважаю, що це дуже класний роман, він ідеально підійде для літа, він ідеально підійде навіть для осені. Ну і раз ми так вже добре йдемо, я хочу прочитати ось цю книгу. Я її вже трішечки починала читати, якраз таки, коли готувалася і взагалі думала почати знімати це відео, але ту частинку я прибираю і не буду вставляти. Я прочитала до 34-ї сторінки, грубо кажучи, я зупинилася на другій чи третьому оповіданні «Голуба гумова шапка». Я його, напевно, перечитаю, можливо, навіть перечитаю перші дві історії, просто щоб згадати, щоб мати вже уявлення, і повернуся до вас. Дочитала я ще одну книгу. В цілому, чесно, я зрозуміла, що більшого трішки очікувала від цієї книги, хоча вона дуже легко читалась і також мені сподобалась більшість цих історій. Це взагалі серія оповідань про різних людей, абсолютно різних. Але якщо уважно читати і вчитуватись в імена, які тут згадуються, то можна потім зрозуміти, що люди, які згадуються в цих оповіданнях, вони так чи інакше знають один одного, вони або родичі, або знайомі. Що мені сподобалось, це те, що тут не один відрізок часу. Мені спочатку здавалося за назвами цих оповідань, що це сучасна така література про сучасний час. Насправді, Катерина Бабкіна розповідає про Голодомор, вона розповідає і про ХХ століття, і також нашу сучасність тут зачіпає. Я вже казала, що мені дуже сподобалось, як Катерина Бабкіна легко пише свої твори. Я думаю, таку книгу варто брати, якщо вам хочеться щось дуже легке і прочитати буквально за один вечір. Тут 100 сторінок, може трішечки більше. І дійсно ці оповідання читалися, ну, вкрай швидко. Те, що мені треба, це вже друга книга за порадою Макса Кідрука, яка мені отак сподобалась, і читаючи яку я дійсно забувала про час, забувала про якісь справи і просто насолоджувалась текстом. До речі, так вийшло, що я на барахолці придбала собі вже другу книгу Катерини Бабкіної, яку мені теж радили почитати. Якщо не помиляюсь, «Голі і щасливі люди», принаймні я залишу тут обкладинку. Сподіваюсь, що та книга мені теж сподобається. Ну і, в принципі, цікаво подивитися, як Катерина Бабкіна ще може писати, про які історії. Але мені здається, на цьому моє знайомство закінчиться. Прочитала я ще одну книгу. Мені здається, це відео буде першим в цій серії різних відосів, де я читаю за порадами різних відомих людей. І це буде найкраще за моїми оцінками, тому що оця книга, вона отримала від мене п'ятірку. Я давно, напевно, в мене таке відчуття, принаймні, що я давно не ставила книгам П'ятірку. Знаєте, ще на моменті, коли я була на презентації цієї книги, я зрозуміла, що вона мені сподобається, бо мені дуже сподобався сам автор Іван, як він розповідав про свою книгу, як він розповідав про свій досвід, в принципі, як він спілкувався з людьми. Це було дуже приємно. Він складає враження дійсно відкритої і щирої людини, і це я побачила на сторінках книги. «Сміх у кінці тунелю», мені здається, це та книга, яку варто прочитати кожній людині. Це написано дуже легко. Так, тут є моменти, які повторюються. Повторюються іноді думки автора, або повторюються моменти, де він пояснює щось з медицини таким людям, як я, яка нічого в цьому не тямить. І це, мені здається, нормально, бо якраз такі моменти, де він рефлексує, я бачу, що він переймається певними питаннями, питаннями хабарів, питаннями медицини як такової і в якому вона стані, і він постійно над цим рефлексує, постійно повторюється. Тож я зробила знижку Івану і, в принципі, цій книзі за те, що я бачу, що це його біль, це його дуже турбує. Я одразу згадую себе, і коли мене щось турбує, я постійно про це згадую, постійно про це кажу, постійно про це розмовляю. Я ж не сказала, напевно, про що ця книга. Тут Іван розповідає про свій досвід як анестезіолога, і взагалі він розповідає з моменту, як він почав вступити, вступив в університет, провчився і почав працювати як анестезіолог. Закінчується все такою частиною, як коронавірус, і якраз таки розповідає, як він працював під час епідемії, як він рятував людей. Знаєте, це просто дуже класна збірка різних історій, життєвих з життя самого автора і також з його практики. Ну, дуже було цікаво читати. Я і посміхалася, і сміялась, і сумувала. Дуже відгукнулась в мене ця книга, тож я тепер буду її постійно радити. І те, як вона швидко йшла, те, як вона мене відволікала зараз. От я знову ж таки повторююсь, як я і казала з Катериною Бабкіною, ця книга теж мене дуже сильно відволікла. І мені хочеться сказати, що, напевно, я точно буду прислухатися до порад Макса Кідрука і читати, що він порадить в майбутньому, бо третя книга, і це дійсно попадання, залишилась остання книга, це «Покоління ящірці». В мене очікування, що ця книга як мінімум мені сподобається і буде читатися легко, бо всі ці книги, вони в якомусь такому одному вайбі. Якщо ви ще не купили цю книгу, то я раджу вам її поскоріше купити. Не дивитись, що я показую свій iPad, саме з нього я і читала останню книгу Любко Дереш «Покоління ящірці». Знаєте, хочеться одразу сказати, що я очікувала набагато більшого, що цю книгу мені варто було читати в підлітковому віці. Коли я її прочитала, я почала лізти в Goodreads, дивитися відгуки інших читачів, що вони думають про цю книгу. Дуже багато було відгуків, в принципі, що вони читали це в підлітковому віці. Тоді її треба читати. І ця історія розповідає нам про підлітків, які зазнають булінга від певних хлопців в селі, в якому вони проживають. В якомусь сенсі я підтримую те, що це реально така щось на кшталт Чака Паланіка, але набагато легше. Тут є такі певні моменти. Але ще ця книга мені дуже нагадала оцей роман Євгена Ліра «Степовий Бог». Я цього року читала цю книгу і десь в якомусь з прочитаного розповідала про неї. І от що ця книга, що та, вона за вайбами дуже така літня, теж розповідає про невеличке село. Але якщо тут в нас дуже багато містики, то там більше звичайних проблем, там немає взагалі цієї містики, там є просто розмірковування героїв на тему вбивства людини. Блін, я чесно хотіла, щоб мені ця книга сподобалась, щоб я така прийшла до вас, от дивіться, я дочитала всі книги, і вони всі мені на 10 із 10, грубо кажучи. Але так не вийшло. Чи буду я знайомитись далі з Любко Дерешем? Напевно, ні, а можливо, через пару років, через рік мені захочеться щось ще у нього почитати, бо я знову ж таки читала у відгуках, що люди знайомились з іншими творами Любко Дереша, і вони сподобались їм. Але, якщо чесно, я трішки була розчарована, що ця книга не прийшла мені в правильний час. При цьому це дуже гарно написано. Я знаю, що це перший був такий твір, який написав Дереш, і написано це дійсно класно, легко. Він дуже майстерно підіймає певні теми, і в нього гарні описи природи, в нього класні персонажі, які одразу ти впізнаєш. Взагалі, якщо ви читали саме цей роман, розкажіть, як він вам, тому що мені було б цікаво його обговорити. А якщо казати в цілому, то я, в принципі, дуже довольна цим відео. Воно вийшло, як на мене, дуже вдалим, тому що мені Макс Кідрук дуже допоміг вийти з такого reading slump, коли я не могла щось читати, і не дивлячись на те, що в мене були стресові тижні, ці книги, які він порадив, вони дійсно мене відволікали. І я радитиму оці от три книги точно на прочитання, вони дійсно класні, якщо ви щось шукаєте. І, в принципі, мені здається, що варто дослухатися до порад Макса Кідрука з приводу того, що почитати, ну і, звісно ж, почитати його твори. Якщо вам сподобався цей формат, то обов'язково напишіть, чиї смаки мені перевірити, можливо, це буде зарубіжна зірка чи наша зірка. І я сподіваюся, що не закину цю рубрику і підготую для вас нові цікаві відоси. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!